Розкажіть, що це за контейнери? Ну, я не сліпий, бачу, що тут не кава. І це більше схоже на якісь, як на приправи, так.
Ми займаємося ще фасовкою спецій. Фасуємо спеції для вас, для домашнього використання, а також для виробників великих. Люди замовляють собі на ресторани, собі на різні промислові виробництва. Ну, для себе особисто додому теж. Тут у нас зберігаються наші запаси, так скажемо, які ми фасуємо. Від 250 грам до кілограма.
Де ви берете їх спеції?
Ми купуємо їх.
Тобто окремо замовляєте теж звідкись з-за кордону?
Так. Ми замовляємо і за кордону, і в нас в Україні ми замовляємо ці спеції, вони приходять нам. Тут їх маленька тільки частинка найбільш вживаних, скажімо так.
Це що?
Це куркума.
Куркума.
Куркума, кожна спеція має свій гатунок, вони є різні на будь-якого споживача, від дешевших до дорогих.
Угу. Тобто 200, ви казали, від 250 грам упаковочка?
Да, і вище, да.
А, можна і більше взяти.
Вище, можна кілограм, можна 5 кілограм, можна мішками брати 20-25 кілограм.
І прям ви, якщо захочу 20 кілограм куркуми, ви мені насипете в мішок, і я собі можу забирати.
Відвантажимо. Так, Або засипемо мішок, або зафасуємо по кілограму, або зафасуємо по 250 грам цілий мішок.
Супер, супер.